Спортивний одяг, перший плюс другий сорт, десять кілограм, ціна дев'ятсот п'ятдесят гривень за десять кілограм. Ось такий класний батничок Puma жіночий. Наступний йде такий світшотик з капюшоном. Розмір тут ікс ель. Далі йде ось такий світшотик. Розмір тут я не бачу, не вказано. Ну, напевно, що я думаю, М. Далі йдуть такі штани. Ну, навіть не штани, вони йдуть шорти. Без розміру. Далі йде ось така класна кофточка. Знизу вона тут собі зав'язується. А розмір S. Далі йдуть спортивні чоловічі штани розміром ікс ель. Наступна йде ось така кофточка розміром S. Далі йде розмір М. Дуже гарний колір. Далі йдуть такі велосипедки, розмір ікс ес. Наступні йдуть штанішки. Розміру я тут не бачу. Далі йде батничок такий кремовий розміром. Не бачу, який розмір. Наступні йдуть штани. Вони йдуть прямі по довжині, розмір це немає розміру. Далі йде ось така кофточка, вона йде абсолютно новенька, розмір L. Далі йде ось такий батничок L. Далі йде ось така кофточка, дуже гарна. Наступний розмір тридцять шість тридцять вісім. Далі йде кофта L чоловіча. Ось такі шорти. Наступний йде ось такий батничок, він з серединки йде на флісі, на замочку. Це йде Елька, дуже гарна кофта. Ще раз нагадую, що десять кілограм одягу, перший плюс другий сорт. Ціна дев'ятсот п'ятдесят гривень за цей весь одяг. Як бачите, одягу є велика кількість.
Далі йде ось така кофточка на замку, це є М. І залишилось у нас дві останні модельки. Це такий батничок з капюшоном. І остання моделька це йде кофта Елька. Для замовлення пишіть Viber, Telegram або під цим відео.